Із начинням пожежної автівки днями ознайомилися відпочивальники дитячого табору «Орлятко». Нагоду зазирнути за лаштунки професії «рятувальник» дітлахам подарувало Черкаське управління МНС. Захід «Безпечне дитинство» мав на меті запобігти загибелі та травмуванню дітей, навчання їх безпечному поводженню з вогнем та способом надання першої допомоги постраждалим під час виникнення надзвичайних ситуацій, розповідає Марина Лук'яненко.
Організатори акції перш за все хотіли подарувати дітям свято та звернути їхню увагу на необхідність дотримання правил безпеки життєдіяльності у повсякденному житті. Останні набувають особливої актуальності під час літніх канікул, коли малеча перебуває поза контролем навчальних закладів.
Всі ми були дітьми, ми не дотримувалися. Я, наприклад, не дотримувався правил пожежної безпеки вдома. Тому ми доводимо до дітей цю інформацію, щоб діти дотримувались правил пожежної безпеки.
Ми запрошуємо і співробітників різних служб, і професій, щоб діти ознайомились і знали, наскільки це цікаво і що їх чекає в майбутньому.
Рятувальники МНС ретельно готувалися до зустрічі з допитливими дітлахами. МНСники привезли з собою сучасну аварійно-рятувальну техніку та демонстрували глядачам принцип дії рятувального обладнання.
Допоміжні есть стволы, разветвления, колонка, которая устанавливается на гидрант, также и есть дополнительные средства, которые устанавливаются на вододжерело.
Потому працівники МНС проводили з дітьми конкурси та рухливі ігри. Спортивна естафета продемонструвала рівень знань та умінь хлопчаків і дівчат з курсу «Основи безпечної життєдіяльності людини». Натомість конкурс переодягання у пожежний спецодяг розважив дітлахів та подарував їм купу позитивних емоцій.
На самом деле в этом лагере очень интересно. Хочу, чтобы в лагере почаще сюда приезжали. И я, и те, кому просто интересно поездить в лагерь, отдохнуть, пообщаться с друзьями, найти новых друзей, найти любовь, может быть.
Найочікуванішим дійством свята стало гасіння імпровізованої пожежі. З огляду на досвід, з полум'яною загрозою рятувальники впоралися швидко та майстерно. На цьому сюрпризи для малечі не закінчилися. Усі бажаючі отримали можливість посидіти за кермом пожежної автівки та покататися на ній. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.